Жителі країни-терористки РФ змушені розводити багаття у дворах власних будинків, щоб хоч якось зігрітися в країні газу та нафти. Як пише видання Astra, у підмосковному місті Литкаріно, як і в Подільську, третю добу немає опалення. Тамтешні житлові будинки, підприємства і навіть лікарні не опалюються. Температура сягає мінус 16 градусів, ночами до мінус 24. Без тепла залишились понад 20 тисяч мешканців міста Подільськ. В адміністрації Литкаріно 6 січня заявили, що начебто на подачі центрального опалення було зафіксовано погіршення параметрів теплоносія і тому немає опалення. Замерзаючих росіян запевнили, що відновлення параметрів теплоносія завершили і скоро подадуть тепло, проте вранці 7 січня опалення так і немає. Тепло також відсутнє у жителів інших підмосковних міст та районів. Тим часом росіяни палять багаття в дворах, сплять в одязі та дивляться по телевізору, як без російського газу замерзає Європа.